Величезні суми коштів, які вимірюються мільйонами гривень, відшкодовані державі внаслідок викритих податковою міліцією Прикарпаття резонансних правопорушень у сфері оподаткування. Короткий підсумок основних результатів оперативної роботи оприлюднив на прес-конференції заступник начальника оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Олександр Крицький.
Протягом восьми місяців цього року податкова міліція Прикарпаття виявила шістдесят кримінальних правопорушень у сфері оподаткування, що майже у два рази більше від аналогічного періоду минулого року. тридцять шість з них відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. За цей період є сімнадцять випадків ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах.
Що стосується наповнення бюджету, хочу зосередити вашу увагу, що якщо в минулому році за наслідками восьми місяців діяльності податкової міліції було зосереджено і мобілізовано до бюджету одна і вісім мільйонів гривень, тобто кримінальні провадження, які закінчені, направлені до суду, то на сьогоднішній день ця сума становить три і п'ять мільйона гривень.
В рамках операції «Акциз дві тисячі шістнадцять» працівниками оперативного управління з незаконного обігу вилучено товарно-матеріальних цінностей на суму понад сім мільйонів гривень. Припинено діяльність шістьох підпільних цехів, один з виробництва палива, п'ять лікеро-горілчаних виробів. Податкова міліція Прикарпаття нещодавно викрила потужний конвертаційний центр. Сума нанесених збитків близько тринадцяти мільйонів гривень. В рамках операції «Рубіж дві тисячі шістнадцять» ведеться боротьба з мінімізацією митних платежів, ліквідовують схеми незаконного виготовлення документів.
Група осіб, мешканців Івано-Франківської області, зареєструвала ряд суб'єктів господарювання щодо імпорту на митну територію України транспортних засобів, в тому числі з електр-, з двигунами не тільки внутрішнього згорання, але й електродвигунами. Це доволі, скажімо так, новий вид діяльності, який розвивається на території України, і, скаж-, і наші громадяни, які є мешканцями області, скажімо, швиденько зорієнтувалися в ситуації і почали працювати в цьому напрямку. Ситуація в тому, що якщо брати до уваги, що на сьогоднішній день всім відома марка таких транспортних засобів, як Тесла, якщо вона її орієнтовна вартість на території України становить від сімдесяти п'яти і за сто тисяч доларів США, то вона виготовлялась документи і вона розмитнювалась орієнтовно по сімнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів США. Значить, нами зібрано доказову базу в даному кримінальному провадженні, проведено ряд оперативно-слідчих заходів, вилучено одинадцять транспортних засобів, електроавтомобілів, заблоковано і унеможливлено розмитнення восьми транспортних засобів, які зараз стоять на митних постах, і по яких буде проведено експертне дослідження щодо їх реальної вартості.
Велику увагу сьогодні оперативники приділяють протидії транзитно-конвертаційним групам. Ліквідовано ряд тіньових схем незаконного конвертування.